Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом "Житомир Ізол". Черговий будинок, село Пашуки, Хмельницька область, Шепетівський район. Ось такий маємо будинок, дерев'яний будинок, обкладений цеглою. Повітряний прошар на будинку складає п'ять-вісім сантиметрів. Йде процес сверління отворів, після чого буде закачуватися рідкий пінопласт пустоти. Після чого ці отвори позаробляємо, при цьому фасад не псуємо. Зараз продемонструю, які отвори гарненькі. Цеглу не псуємо. Такі отвори. Нагадую, що рідкий пінопласт це не є екструдірований пінопласт, полістирол. Отлічається він тим, що матеріал дихає, рідкий пінопласт, і дерево не буде гнити. Кому потрібно, звертайтесь. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Завжди радий вам допомогти. Робимо будинки енергоефективні разом. Гарного дня!